Так, вітаємо, шановні! Сьогодні хочемо вам показати таку свою саморобну клітку-квочку. Одна стіна, ви бачите, зроблена із сітки. Вона знімається.
Тут кормушка. Тут ось до поїлки будуть стояти. І тут ось тут витягується поддон. Чиститься, щоб було в них сухе.
Таку клітку ми примайстрували для маленьких ціплят, для того, щоб вони весь час були в сухості, легко було прибирати. Туди в кормушку насипається корм.
Закривається.
Отак. Є достатньо свіжого повітря їм. Лампочку ви бачите, що там світиться, вона є обігрівачем.
Як треба нагріти, ми часть прикриваємо, щоб зберігалося тепло, а часть відкриваємо.
І ще он, ви бачите, на стелі клітки є така пластина. Це прикріпили для того, щоб тепло відбивалося в клітку. У нас приміщення невелике, ми його використовуємо по максимуму. Клітка наша на ножках, внизу у нас мають бути каченята.
Потепліє. Понятно. Дівчисько. Понятно.
Так, сьогодні в нас ціплята переселилися на нову квартиру. Показуємо. От. Ось отак обладнали. Кормушку поміняли, бо вже дуже хитрі такі. Вигрібають комбікорм. Ось у них таке новосілля. Дивіться, як вони тішаться, бачите? Так, отут піднімаєш, накриваєш. І там вони собі будуть ночувати і днювати. З тиждень, поки підростуть, потім підуть у хлів. Ну і такі майбутні квочки. Так як на вулиці в нас середина березня, ми клітку чуть-чуть прикриємо. І ось наші ціплятка вже переселилися і ласують. Годуємо ми їх спочатку.
2 неділі чистим комбікормом, а потім додаємо ячмінну жовч і пшеничну жовч. А у місяць буде 50 на 50.
Бачите, як вони тішаться в новій квартирі.
Ціплята у нас ходять по сітки, в них завжди тепленько і сухенько під ногами. А чистимо ми тут таке деко вставлене. Ось витягнув деко, почистив і знову. І в них усе гігієнічно, чисто і сухо. Коли запорав їх, закрив сіткою і отак ще чуть-чуть. У нас вони знаходяться в приміщенні, яке не опалюється, ми їх накриваємо зверху. А знизу у нас живуть каченятка. Ось комфортненько їм. Тут ми їм поставили водичку, поїлочки такі. Лампа обігріває, щоб коли їм холодно, вони гріються. Така кормушка ще для каченят. Тут бункер, насипаємо сюди їду, а з цієї сторони воно висипається, вони їдять.